Вітаю на телеканалі TV4 «Час новин». Вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. 8 травня в Україні відзначають День пам'яті про кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв найбільшої війни ХХ століття. Українське суспільство свідомо відмовилося від радянського культу перемоги та замінило його гідним вшануванням жертв і героїв. З цієї нагоди вже третій рік поспіль на Микулинецькому цвинтарі у Тернополі відбулася панахида до могили жертв тоталітарних режимів. На місці події була наша знімальна група.
8 травня українці вшановують пам'ять мільйонів співгромадян, військових та цивільних, які загинули у найкривавіший період минулого століття. Уже третій рік наша країна у ключі європейських традицій згадує тих, хто боровся з нацизмом. У Тернополі на Микулинецькому кладовищі провели відправу біля могили репресованих тоталітарним режимом українців.
Ми звертаємось у своїх молитвах, щоб омофор Божої Матері був розпростертий у всіх куточках нашої української землі.
Червоний мак – важливий символ пам'яті за всіма загиблими внаслідок збройних конфліктів. Це знак скорботи та нагадування про те, що війна не має романтики. Відколи Російська Федерація розпочала війну проти України, знаки та символи на урочистих подіях набули великого значення. Відмова від радянських традицій є частиною процесу повернення до національних традицій та зміцнення власної культурної ідентичності.
Тому що ми маємо історію, маємо повторення тих самих помилок. Тоді відстоювали нашу незалежність, наш суверенітет, нашу країну. І сьогодні наші хлопці, про яких ми завжди повинні пам'ятати і дякувати нашим хлопцям-захисникам і дівчатам-захисницям, які боронять сьогодні теж і тримають мирне небо, і дали можливість нам сьогодні вшанувати пам'ять загиблих.
Після панахиди представники міської влади разом з працівниками екстрених служб поставили квіти до могили жертв тоталітарних режимів, щоб віддати данину пам'яті нашим співгромадянам. Шанування жертв – це спосіб виявити повагу до мільйонів людей, які заплатили найвищу ціну за нашу свободу. Сьогодні Україна продовжує героїчну боротьбу за незалежність проти російських агресорів.
Пам'ятаємо тих, завдяки кому живемо. У Тернополі вшанували полеглих захисників і захисниць, які віддали життя за незалежність України. Їхні подвиги відзначили посмертно. 35 родин героїв отримали нагороди за мужність і самопожертву своїх найрідніших.
Посмертну відзнаку отримала родина нацгвардійця Олега Буція, дружина Катерина, син Олександр та донька Ніна. Захисник приєднався до лав Нацгвардії у квітні 2023 року і виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку поблизу села Роботине. Саме там у липні того ж року він загинув, захищаючи Україну.
Попали під обстріл АГС. 4 місяці він рахувався безвісті пропавший. І коли уже ми знали, що його рештки витягнули з поля бою, чекали ДНК. Але хотіла я переконатись, чи це він, чи це не він. Я поїхала в Запорізьку область в морг, але там були тільки рештки.
Рідні Олега Буція зізнаються, він був найкращим батьком і люблячим чоловіком. Краянин не вагався стати на захист батьківщини і віддав найцінніше – своє життя заради нашого спокою та безпеки. Серед тих, хто прийшов отримати відзнаку, рідні загиблого захисника Ігоря Гнатюка, матір Наталія Гнатюк та наречена Сніжана Карпець. Ігор став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення, виконуючи обов'язки стрільця-зенітника. Його матір розповідає, завжди повторював «А хто як не ми?». У червні 2024 року його життя обірвалося на Харківщині.
Сином він був найкращим. Він завжди допомагав, старався допомогти мені. Він не тільки був найкращим сином, найкращим братом. Для племінниці він замінив батька, сестрі також допомагав. Це була найкраща людина. Всі сусіди, побратими відгукуються про нього тільки хороше.
Наречена загиблого героя розповідає, у серпні 2024 року вони мали створити сім'ю. Напередодні разом планували майбутнє, обговорювали місце святкування, склад гостей і з нетерпінням чекали, коли Ігор зможе приїхати у відпустку. Однак їхнім планом не судилось бути.
Ми ще напередодні якраз з ними говорили. Говорили на рахунок весілля. Це було в неділю, буквально за 2 дні до загибелі. І я його запитувала, коли ти вже приїдеш, коли ми вже одружимося? Він ж каже, скоро, дуже скоро. Це була найкраща людина, яку я знала за все моє життя. Він був дуже світлий, він був дуже життєрадісний.
Нагороди за мужність і героїчний вчинок отримали 35 родин загиблих героїв. Це не лише визнання подвигу їхніх найрідніших, а й нагадування кожному про ціну, яку платить Україна за свободу.
Оновлена маршрутна мережа, більше транспорту, тривожні кнопки та нова нумерація. У Тернополі зміни в системі громадських перевезень. З кінця червня в місті з'являться ще 4 автобусні маршрути. Частину старих оновили, а також запровадили наскрізну нумерацію, щоб уникнути дублювання номерів автобусів і тролейбусів. Серед важливих новацій те, що частина маршрутів більше не заїжджатиме в Березовицю, Острів та Білу. Більше про це розкаже наша Олена Чепіль.
У Тернополі оновлюють маршрутну мережу громадського транспорту. Так, в місті з'являються 4 нові маршрути – номер 25, 39, 40 та 42.
Новий 40-й маршрут – центр міське кладовище Підгороднє. В чому його універсальність? Тепер не потрібно, щоб один автобус 11-го, один 27-го їздив до Підгороднього. Буде їздити один автобус раз на годину з відправкою від кооперативного коледжу. Ми знаємо, що північний мікрорайон зараз активно будується. Для покращення сполучення з даним районом утворено новий маршрут номер 39, північний район ринок.
Також з'явиться маршрут номер 42, який сполучатиме вулицю Тролейбусна, центр та вулицю Весела. А транспорт під номером 25 курсуватиме від вулиці Золотогірська через Східний масив і до проспекту Злуки. Оновлену маршрутну мережу планують запустити наприкінці червня. Крім цього, нововведення торкнулося і системи нумерації.
Наші громадські активісти запропонували такий новий крок, як наскрізна нумерація, це усунення дублювання номерів маршрутів, автобусів та тролейбусів. Добавлено, збільшена кількість транспорту на тих маршрутах, які цього потребують.
Важливо, що оновлена мережа громадського транспорту не передбачає виїзду міських маршрутів за межі Тернопільської громади. Зокрема, автобус номер 8, який отримає новий номер 28, більше не курсуватиме до села Біла. Так само маршрути 5 і 5А, які перейменують на номер 50, а також 31 не заїжджатимуть у Березовицю та Острів.
Ми готові співпрацювати з сусідніми громадами і неодноразово інформували і громади на виїзд за межі міста, можливо, при виконанні двох чинників. Перший – це отримання погодження на виїзд міських маршрутів за межі території громади. І друге, стосовно співпраці сусідніх громад з Тернополем в частині фінансування перевезень.
В процесі оновлення врахували й потреби маломобільних мешканців. Наразі в Тернополі вже курсує понад 130 одиниць транспорту з пониженим рівнем підлоги. У майбутньому планується також встановити у громадському транспорті камери відеоспостереження та тривожні кнопки. У разі небезпеки водій зможе миттєво викликати поліцію.
На Україну суне циклон з дощами та похолоданням. В Україні через циклон у найближчі дні йтимуть дощі, ночі будуть холодними і не виключена ймовірність заморозків. Про це синоптик Наталка Діденко повідомила у Facebook. Вона зауважила, що у п'ятницю 9 травня над південною частиною України розташується циклон, і він та його атмосферні фронти зумовлюють дощову погоду в більшості областей України. А в денні години майже повсюди в західних областях буде без значних опадів. Незважаючи на те, яка погода за вікном, нехай вдома завжди буде затишно та тепло. Бережіть себе та своїх рідних.